Проблеми більші, проблеми менші, як же врешті-решт їх подолати та вернути контроль над власним життям у власні руки. Суть вашої проблеми в тому, що ви відчуваєте потребу якось усамітнитися, якоїсь тиші, якогось спокою, зануритися в себе, розібратися в собі. А раз ця карта випадає як проблема, як суть проблеми, то швидше за все вам не вдається це зробити. Або людей поряд дуже багато, або якийсь зовнішній шум заважає, або ще якісь перепони на шляху до того, щоб сісти, хай ту саму навіть позу медитації, і зануритися в себе, розібратися з чимось важливим, що важливе саме для вас, без впливу, без того, щоб вам заважав або інші люди, або якийсь зовнішній шум. А якоюсь своєю поступливістю, якимсь своїм намаганням не сперечатися, не конфліктувати, ви лише підсилюєте цю проблему. Людина прийшла, забрала весь час, ви так сумирно погоджуєтеся. Ну так, я з тобою поговорю, навіть якщо в мене немає на це часу, чи немає бажання розмовляти на цю тему. Треба трішки взяти контроль над своїм життям у свої руки, не поступатися завжди всім і всюди, а вміти таки поставити свої кордони, що ні, я маю 5 хвилин для себе і я збираюсь їх саме для себе і використати. А ще вам потрібно бути чесними самими з собою. Якщо вам дійсно потрібно усамітнення, так собі відверто і признайтеся, що ви хочете побути самі. Нічого поганого в тому немає, що ви хочете відпочити від людей, навіть якщо це рідні люди, навіть якщо це ваш чоловік, ваша дружина, навіть якщо це діти. Звичайно, якщо ви маєте грудне дитя, то тут дуже відпочити не вдасться. Але якщо можна дати дитині чимось зайнятися на півгодини, щоб вас не термосили, не дьоргали, ви маєте повне право посидіти у внутрішній тиші, у зовнішній тиші. Просто признайтеся собі в цьому чесно, що вам потрібно побути на самоті з собою. Та схоже на те, що поки що ви не готові вирішити цю проблему. Ви не готові, ну так би мовити, поставити інших на місце, намітити свої кордони. Ви не можете знайти собі час, можливість, щоб таки побути на самоті з собою. Ви, принаймні, найближчим часом поки що ще будете підлаштовуватися під інших. І той час, який би ви могли використати для того, щоб посидіти в тиші, для того, щоб зайнятися чимось власним, ви будете віддавати іншим. Бо швидше за все, ви поки що не готові поставити саме себе на перше місце.